Цікаво про складне.
Важливе доступною мовою.
Складні запитання.
Релігія і наука.
Розум і віра.
Історія та мистецтво.
Цікаві гості.
Відкрий серце та увімкни розум.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні, у цей теплий весняний день, запрошуємо вас на програму «Цікаво про складне» на Львівському радіо. У студії для вас працюють Taras Babenchuk і отець Андрій Хомишин.
Слава Ісусу Христу! Раді черговій зустрічі з вами.
Буквально вчора на одній з відомих львівських радіостанцій я почув рекламу клініки репродукції людини. І це не поодинокий випадок, такого типу реклами є достатньо багато. І майже завжди в цій рекламі використовується фотографія радісної дитини немовляти або щасливої сім'ї з дітьми, які всі гарно усміхаються. Але чи все так гладко і просто, власне, в цьому питанні, в питанні репродукції людини?
Так, насправді, питання репродуктивної медицини викликає найбільше дискусій і є одним із найскладніших, особливо з погляду морального. Про ці питання говоритиму сьогодні з отцем Ігорем Бойком, доктором морального богослов'я, керівником школи біоетики Українського католицького університету. Слава Ісусу Христу, отче Ігоре.
Слава навіки, отче Андрію, слава навіки, Тарасе.
Отче, таке питання найперше, в чому криється така популярність, яка з часом все більше зростає клінік репродуктивної медицини, особливо у нашому місті Львові?
Ну, я думаю, що тема, яку ви піднімаєте на вашій радіопередачі, «Цікаво про складне», є дуже актуальною, оскільки ми бачимо, що статистика зростання кількості клінік репродуктивної медицини за останні роки стрімко зростає в Україні. За останніми даними, наскільки мені відомо, сьогодні в Україні діє близько тридцяти семи центрів, які саме надають таку допомогу безплідним подружнім парам, коли вони не мають дітей і можуть вдаватися саме до репродуктивної медицини. Причини цього можуть бути різні. Знаєте, все залежить від того, що є причиною безпліддя. Але мені здається, що сьогоднішній стиль життя дуже часто молодих людей, які, ну, свідомі ми того, що є і реклама, і реклама алкоголю, реклама вживання, скажімо, використання куріння, реклама використання різних контрацептивних засобів і так далі. І така, я би сказав, до певної міри безвідповідальна поведінка молодих людей спричиняє те, що кількість подружніх пар, зокрема молодих подружніх пар, все більше і більше зростає з тими проблемами, що коли ці молоді люди одружуються, вони потім, ну, в природній спосіб не можуть зачати дитину. І тоді постає питання, що нам робити? Багато таких молодих подружніх пар звертаються в відповідні клініки, де просять про відповідну медичну допомогу.
І я думаю, що з одного боку лікування безпліддя, без сумніву, це є добра справа, виявити причини безпліддя, з'ясувати, в чому саме є проблема, це є позитивний факт, і тут немає жодних етичних чи моральних застережень. Але проблема починає з'являтися тоді, саме коли застосовуються певні технології чи певні, скажімо, методики штучного запліднення, які вже за собою можуть нести певні негативні наслідки. Негативні наслідки, зокрема, коли ми говоримо про донорство яйцеклітини, донорство сімені, питання тоді, хто є батьком, хто є матір'ю цієї дитини, генетичне батьківство, біологічне батьківство, як це потім може відобразитися в майбутньому на дитині, питання вдаватися до штучного запліднення інвітро, створюючи зайві ембріони, подальша доля цих людських ембріонів, які знаходяться кріоконсервованими, замороженими, їх інколи знищують, використовують в різних наукових експериментах, цілях, беруть з них стовбурові клітини, це інші негативні аспекти. Тому, я думаю, це, що, власне, Тарас питає, усміхнена дитина на фотографіях, батьки, які, знаєте, от щасливі, це все, можливо, одна сторона медалі. Але я думаю, що є багато таких ще, ну, невідомих аспектів, які, думаю, десь до кінця не є розкритими на загал для суспільства. І, можливо, саме ваша передача, яку ви сьогодні піднімаєте, буде такою нагодою, щоб більше пояснити людям, от що справді криється за репродуктивною медициною, от що це за феномен.
Будемо старатися з вашою допомогою сьогодні про це більше трошки поговорити. І, можливо, таке, думаю, базове питання найперше, що взагалі означає сам термін репродуктивна медицина і що під цим розуміється?
Так, е, ну я би сказав так, що е, коли подружжя зустрічається з проблемою безпліддя, то зазвичай треба вдаватися до того, як подолати цю проблему безпліддя. І репродуктивна медицина має за мету саме допомогти безплідним подружнім парам зачати дитину і могти мати свою власну дитину. На сьогоднішній час існують різні можливі методи, я би сказав, лікування безпліддя. І саме, як я вже наголошую, лікування, методи лікування безпліддя, вони абсолютно є позитивними, добрими, схваленими церквою, немає жодних, як я вже казав, етичних чи моральних застережень. Але з іншого боку, не вся репродуктивна медицина може вважатися лікуванням безпліддя. Якщо ви зайдете на сайти багатьох клінік, ну не буду називати окремі клініки, але думаю, клініки у Львові, клініки в Києві чи в інші центри репродуктивної медицини, то ви зможете побачити, що дуже часто, мені здається, є певна така підміна понять, тому що говориться про те, що, наприклад, запліднення інвітро – це є один із методів лікування безпліддя. Ну, я би з тим не хотів погодитися, тобто я з тим не погоджуюся, тому що я вважаю, що коли ми говоримо про застосування штучної технології запліднення інвітро, ну тоді це не є жоден метод лікування безпліддя, тому що не долається безпліддя ані чоловіка, не вирішується проблема ані безпліддя жінки, тому що жінка і надалі залишається безплідною, використовуються певні технології, які дозволяють зачати дитину.
поза материнським лоном, коли лікар бере певну кількість сімені від чоловіка чи від донора, коли лікар бере певну кількість яйцеклітин, знову ж таки, від чол-, від жінки-донора чи від жінки, яка перебуває в шлюбі з тим чоловіком, створює енну кількість ембріонів і відтак вирішує через так звану преімплантаційну діагностику, кого з цих ембріонів переносити, кого з них не переносити в лоно матері, і подальший розвиток дитини відбувається вже в материнському лоні. Але це є одна з найбільш поширених технологій штучного запліднення інвітро. Однак, як розумієте, самі в спосіб, в який це відбувається, ну, ми не можемо говорити тут про лікування безпліддя, оскільки як таке безпліддя не лікується, але відбувається повна заміна статевого акту. Отже, що стається? Лікар бере на себе функцію вирішувати, яку кількість сімені брати, яке сім'я брати, скільки ембріонів створювати, які людські ембріони відтак переносити в материнське лоно. Лікар бере на себе функцію визначати, хто з них є більш здоровий, хто є менш здоровий, лише тих, які є абсолютно здоровими, переносимо, робимо селекцію ембріонів, відбір ембріонів і так далі. Отже, мені здається, за кри-, за цим криється дуже така, ну, логіка, я це називаю така трошки маленька спокуса гри в Бога.
Mm.
Отже, знаєте, стати на місце Бога і почати бути творцями нового людського життя. Сьогодні ми йдемо далі, застосовуючи певні генетичні маніпуляції, ми можемо навіть говорити про покращення людського життя. Отже, робити генетичні зміни в такий спосіб, щоб дитина мала певний колір волосся, певний колір очей, певні здібності до музики, можливо, певні харак-, здібності до спорту. І от саме от таких дітей ми в майбутньому хочемо мати. Можливо, щоб вони менше спали, були більш інтелектуально розвинуті і так далі.
То це вже, перепрошую, то це зараз можливі такі речі, чи це...
Сьогодні, сьогодні ці речі вже є абсолютно можливими, сьогодні певні речі вже навіть проводяться. Вже після того, як ми розшифрували геном людини, після того, як вже люди, науковці, можуть сказати, які гени, починаючи з дві тисячі першого року, коли стало відомо розшифрування геному, знаємо, що ми маємо близько тридцяти п'яти тисяч генів, науковці намагаються дослідити тепер, які гени за що в людському організмі відповідають. І роблячи певні, як вони це називають, покращення людського виду, саме йде, йде тенденція до того, щоб робити от дітей, людей більш досконалими. Отже, іншими словами, я це називаю почати робити людину на свій образ і подобу. Чому? Тому що я хочу мати саме таку дитину, яка би відповідала, можливо, тим очікуванням, які я від неї маю. Отже, забувається те, що дитина, все ж таки, я кажу, дитина – це не є продукт, який я можу зробити. Дитина, в першу чергу, це є плід і дар любові. І завдання батьків саме цей плід і дар любові могти зачати в подружжі із подружжя, могти прийняти і мати обов'язок і відповідальність його виховувати. На жаль, репродуктивна медицина не завжди на ці аспекти зважає, а ставить собі за головну мету вирішити лише бажання батьків мати дитину за будь-яку ціну. І багато негативних аспектів, які може мати, просто їх замовчується.
Отже, напевно, що Ця галузь медицини, про яку сьогодні говоримо, володіє, як і інші галузі медицини, широким спектром методів, практики, досягаючи для того, щоб досягти свої цілі, скажімо так. Чи можна якось класифікувати ту методологію, яку, яку, яку використовує репродуктивна медицина, скажімо, якісь головні принципи класифікації, практик, методів, які вона вживає для досягнення своєї мети?
Угу. Ну, я би, може, так поділив. Отже, існують, так, щоб нашим радіослухачам було зрозуміло, отже, існують так зване інтракорпоральне запліднення. З латинської мови інтракорпоральне – це означає інтракорпоріс, всередині тіла людини, всередині жіночого організму. Отже, і всі ці технології, всі ці методи допоміжні репродуктивні, які сприяють тому, щоб статевий стосунок між чоловіком і жінкою, які перебувають в подружжі, які з тих чи інших медичних показників не можуть зачати в природній спосіб, і лікар виконує лише таку допоміжну лікувальну функцію, можливості з'єднатися сперматозоїдом з яйцеклітиною, можливості зачаття дитини в фалопієвій трубі і подальший розвиток вже дитини в лоні матері і так далі. Отже, всі ці технології інтракорпорального запліднення є церквою дозволені і є схвалені, тому що мета є допомогти подружній парі, щоб їхній статевий стосунок увінчався зачаттям дитини. Друга така, скажімо, сфера – це є запліднення екстракорпоральне, запліднення поза материнським лоном. І тут, з огляду на те, що це відбувається поза материнським лоном, немає цього контексту єднання чоловічого і жіночого єднання, немає аспекту фізичного, біологічного, тілесного, духовного, емоційного єднання чоловіка і жінки. Дитина не зачинається як плід батьківської любові, але дитина зачинається як результат певних маніпуляцій, проведених над гаметами, сперматозоїдами і яйцеклітинами. Отже, лікарі, знову ж таки, беруть на себе відповідальність вирішувати про подальшу долю, ну я це не люблю казати, але зайвих ембріонів. З огляду на ці всі негативні аспекти, з етичної точки зору, саме ці види репродуктивної медицини, як екстракорпоральне запліднення, воно не може бути оправдане. І сама статистика, ну вона такою є вражаючою. Ми знаємо, що перша дитина з пробірки з'явилася на світ у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. До сьогоднішнього часу говориться, що в світі народилося близько чотири і три мільйони дітей завдяки цьому заплідненню інвітро в пробірці. І за це навіть Роберту Едвардсу, лікарю, який зробив це перше запліднення в пробірці, дали Нобелівську премію. Але католицька церква і інші християнські церкви сказали, ну це несправедливо, оскільки ми знаємо, що внаслідок цієї ж самої технології було знищено більше ста двадцяти мільйонів абортів. Отже, сама технологія запліднення інвітро є недосконалою, Для осягнення позитивного результату треба, все ж таки, хочемо чи не хочемо, несвідомо, може деколи, але знаємо, що це буде наслідком знищити два чи три, деколи навіть чотири ембріони, і це є велике етичне питання. До мене одного разу прийшла жінка, яка каже, чи знаєте, що я маю одну проблему, бо я, ну, вдалася до технології штучного запліднення, у мене народилася дитина, дякувати Богу, але в мене є четверо і п'ятеро, чи четверо, чи п'ятеро ембріонів, які є кріоконсервовані, які знаходяться в клініці. І я тепер себе просто, знаєте, ну, не можу спокійно з тим жити і спати, бо я знаю, що це мої діти, діти-сироти, при живих батьках, я не знаю, що робити. Мені священник казав, щоб я більше не йшла в цю клініку, щоб твоєї ноги там не було. Що мені робити? Ну, без сумніву, я їй порадив, знаєте, якщо ви маєте бажання, і лікарі вам про це швидше не казали, які можуть бути наслідки, може це, знаєте, не було все сказано, дуже часто так може бути. Ну, тому, якщо ви хочете, ну, то прошу вас тоді, принаймні, одну чи другу дитину, чи третю, скільки вдасться, виносити вашому лоні, народити і дати їм можливість жити, бо їхній розвиток є призупинений на певний період.
Отже, тут зразу постає дуже цікаве запитання. Чи ця от, чи цей от людський ембріон, так, чи майбутня дитина, так, яку зачали методом в пробірці, власне, методом поза лоном материнським, і, припустимо, заморозили, от так, як ви сказали, в цей, через цей кріопроцес, де є душа цієї дитини в той час, так? Якщо от це питання морально важливе, я думаю, і також з точки зору, власне, церковної науки, і з точки зору моралі. Що є в цей час з душою цієї дитини? Чи цей ембріон має душу, чи не має? Яка от дійсно доля його в цей час?
Ну, я думаю, ми можемо робити таку довгу дискусію на рахунок цього складного питання. Якщо подивитися навіть в історію вчення церкви, були різні богослови, які на підставі різних наукових даних, які вони мали в свій час, висловлювали різні твердження щодо моменту вселення душі в людський ембріон і з якого моменту людина стає людиною, але завжди існувало таке переконання, отже, з того моменту, коли є сотворений цей мінімум біологічного необхідний, в який може бути створена безпосередньо Богом духовна душа, саме з цього моменту людина починає розвиватися як тілесно-душевна істота. Станом на сьогодні, ну, немає жодних сумнівів, мені здається, ані в науковців, ані в лікарів, ані в біологів, ані в ембріологів, про те, що з моменту саме зачаття, тобто з моменту поєднання чоловічого сперматозоїда з жіночої яйцеклітини, коли утворюється новий індивідуальний людський організм, який має сорок шість хромосом, встановлюється стать дитини, має свій унікальний і неповторний генетичний код, своє унікальне неповторне Д Н К, всі характеристики від батька, від матері, отже, починає творитися тілесний розвиток цієї нової людської особи. І церква каже, саме, що в цей момент, коли людина починає розвиватися як тілесна істота, в той самий час вона починає безпосередньо Богом є сотворена душа, яка допомагає цьому тілові саме розвиватися.
На певному етапі сьогодні наука дійшла до цього, що ми можемо призупиняти цей розвиток. Отже, ми не говоримо ще про вбивство ембріона, а ми говоримо про те, що цей етап людського життя, який розвивається, нехай це буде зигота, морула, бластоцист, ембріон, плід новонароджений, але на певному етапі чотирнадцятого дня, чи двох тижнів, чи чотирьох тижнів і так далі, ми це життя можемо призупинити. Науковці це змогли зробити, їх кріоконсервують при температурі мінус сто дев'яносто шість градусів в рідкому азоті, і цей розвиток людського життя призупинають. Тепер, де є їхні душі? Ми не маємо наукових даних, щоб відповісти на це питання, але ну, я особисто вірю, і багато священиків, моралістів, з якими я спілкувався з Італії, також кажуть, що це життя є призупинене, отже, це тіло і душа перебувають саме в цьому місці, в якому вони знаходяться. Воно не відходить, душа не відходить з цього тіла, вона перебуває там. Бо якщо дати можливість все ж таки цю дитину перенести з цього сховища кріоконсервації, перенести ту дитину в материнське лоно, ця дитина в природній спосіб буде далі розвиватися і народиться повноцінна нормальна дитина.
Отже, якщо ви згадували дещо про те, що одним із таких найважливіших аспектів, про які говорить церква, що в чому полягає таке неморальний, скажімо, момент репродуктивної медицини, полягає в тому, що відбувається селекція вже готових ембріонів, так? А якщо, припустимо, таке питання, що науці все ж таки вдасться з'єднувати сперматозоїд з однією яйцеклітиною і не буде інших ембріонів, буде один ембріон, чи тоді буде все окей?
Є цікаві думки щодо цього. Все ж таки є моралісти, які висловлюють свою позицію. Отже, я думаю, що коли це вже буде можливим, тоді, я думаю, буде офіційне вчення церкви. Станом на сьогодні є висловлювання багатьох моралістів, які кажуть, з огляду на те, що цей спосіб зачаття дитини, навіть з мінімальним ризиком, який може бути, коли ми беремо один ембріон і один сперматозоїд, одну яйцеклітину, немає зайвих, все ж таки багато моралістів кажуть, що це не відповідає, цей спосіб не відповідає гідності приведення на світ людського потомства. Дитина в кінці кінців це не є лише продукт, який ми можемо зробити, беручи один сперматозоїд, одну яйцеклітину, поєднуючи разом, але дитина в кінці кінців має бути плодом батьківської любові, плодом тілесного, духовного, емоційного єднання, коли двоє стають одним тілом, через своє фізичне, тілесне, духовне єднання дають початок новому людському життю. Саме в такий спосіб має відбуватися передавання людського роду. Те, що Бог сотворив на початку, сотворивши людину, і чоловіка і жінку, і доручив їм це завдання – бути плідні, множтеся, наповняйте землю. Завдання медицини є лише допомагати тому, щоби долати різні проблеми безпліддя, які можуть бути.
Нагадуємо нашим слухачам, що це програма «Цікаво про складне». Ми сьогодні говоримо про дуже непросту тему, про репродуктивні технології в медицині і, власне, про моральний аспект у цьому важливому питанні. Нам допомагає в цьому розібратися отець Ігор Бойко, доктор морального богослов'я і, власне, Прийшов час зробити паузу невеличку у вигляді нашої рубрики «Музика від гостя». Ми будемо продовжувати нашу розмову після того, як отець Ігор представить пісню, яку, з якою він сьогодні до нас прийшов. Отже, що це за пісня і як вона, власне, вас торкнула, що ви сьогодні нам її принесли?
Ну, е, та, я коли почув це питання, що я маю прийти з піснею, я довго думав, питався багатьох людей, мені кажуть, ну, це має бути ваш вибір. І я так довго думав, навіть я собі пригадав такий момент в моєму житті. Я в чотирнадцять років поїхав на навчання до Італії, до Риму, в українську папську малу семінарію. Далеко від України, італійський контекст, знаєте, чужина, самотність і так далі. І там я був змушений вивчити італійську мову. І я прикладав чимало зусилля, щоб вивчити італійську мову. Це вдавалося мені нелегко. І один із методів, який я почав застосовувати, це було слухання італійських пісень. І ця пісня, яку я сьогодні пропоную, щоб прозвучала в вашому ефірі, це була моя перша пісня італійською мовою, яку я прослухав, яку я вивчив на пам'ять і яку я зрозумів від початку до кінця. І це такий заклик для, для наших радіослухачів, можливо, знаєте, не, не опускати рук перед завданнями, які перед вами стоять.
Mm, важливо. Добре, слухаємо. Це пісня виконавця Лаури Паусіні «Ля Солітуді».
Marco se n'è andato e non ritorna più. E il treno delle sette e trenta senza lui è un cuore di metallo senza l'anima. Nel freddo del mattino grigio di città, a scuola il banco è vuoto, un Marco è dentro me. È dolce il suo respiro fra i pensieri miei. Distanze enormi sembrano dividerci, ma il cuore batte forte dentro me. Chissà se tu mi penserai, se con i tuoi non parli mai, se ti nascondi come me, sfuggi gli sguardi e te ne stai rinchiuso in camera e non vuoi mangiare, stringi forte a te il cuscino e piangi e non lo sai quanto altro male ti farà la solitudine. Na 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 na. Marco nel mio diario una fotografia, agli occhi di bambino un poco timido, la stringo forte al cuore e sento che ci sei. Fra i compiti di inglese e matematica, tuo padre e i suoi consigli, che monotonia. Lui con il suo lavoro ti ha portato via, di certo il tuo parere non l'ha chiesto mai. Ha detto un giorno tu mi capirai, chissà se tu mi penserai, se con gli amici parlerai, per non Più per me, ma non è facile, lo sai, a scuola non ne posso più e i pomeriggi senza te, studiare è inutile, tutte le idee si affollano su te, non è possibile dividere la vita di noi due, ti prego aspettami, amore mio, ma illuderti non so, la solitudine fra noi, questo silenzio dentro me è l'inquietudine di vivere la vita senza te, ti prego aspettami perché non posso stare senza te, non è possibile dividere la storia di noi due, la solitudine fra noi, questo silenzio dentro me è l'inquietudine di vivere la vita senza te, ti prego aspettami perché non posso stare senza te, non è possibile dividere la storia di noi due, la solitudine.
Це була пісня від отця Ігоря Бойка. Ми розмовляємо у студії Львівського радіо про моральні аспекти репродуктивної медицини. Отже, ми з вами вже обговорили достатньо багато питань, які стосуються цієї галузі медицини. Перейдемо до чогось більш практичного, земного. Отже, існує багато сімей, ви, напевно, згадали про те, що це є, які не мають, які не можуть мати дітей, мають певні проблеми з вагітністю, а відтак і виношенням дитини, що є однією з причин того, що зростає велика кількість цих клінік репродуктивної медицини. Скажіть, будь ласка, припустимо, такий є гіпотетичний можливість, що є сім'я, чоловік, жінка, живуть добре, добрі люди, все готове, психологічно готові до народження дитини, матеріально готові до народження дитини. Єдиним виходом для того, щоб завагітніти, є це так звана екстракорпоральна практика, так? Як в такому випадку бути? Що такій сім'ї можна порадити? Як вони з того, з того виходу, як вони з того ситуації можуть знайти вихід?
Так. Ну, ви ставите питання, коли одного разу до мене прийшла одна подружня пара на таку розмову, і мені сказали, отче, у вас є тридцять хвилин, щоб нас переконати, щоб ми не йшли на штучне запліднення інвітро. І якщо ви не справитеся за тридцять хвилин, то ми, знаєте, це зробимо. Ну, і ти розумієш, що ти мусиш, знаєте, щось говорити цим людям. Ну, я почав говорити з того, знаєте, от що це є бажання мати дитину.
Бажання мати дитину – це означає, що чоловік і жінка, ви дуже добре сказали, в певний період свого подружнього життя кажуть, ми вже настільки добре нам є бути двом разом, настільки ми вже ділимося нашою спільною любов'ю, що нам для того, щоб ділитися нашою любов'ю, чогось не вистачає ще. Нам бракує дитини. Дитина як плід любові, яку ми хочемо прийняти, любити і ділитися з нею нашою власною любов'ю. Дитина – це є щось, як я вже казав, що треба вміти прийняти. Дитина – це в першу чергу є дар. Дар від Бога. Не батьки є дателями життя, але Бог є той, який дає життя, який кличе до життя кожну людину. І якщо з тих чи інших причин, з тих чи інших проблем лікування безпліддя не дає свого бажаного результату, може, я тут не погоджуюся з вашою думкою, бо ви кажете, це єдиний метод екстракорпорального запліднення інвітро. Я думаю, що є багато інших альтернативних методів. Питання, наскільки сім'я готова ділитися своєю любов'ю і не закриватися у своїй проблемі сама в собі. Бо є велика небезпека, коли сім'я закриється в собі, каже, іншого виходу нема, треба вдаватися до штучного запліднення інвітро. Вони це роблять, перша спроба не вдала, робимо другу спробу, друга спроба не вдала. Лікар каже, давайте будемо використовувати сім'я від донора. Для жінки це, це шок, бо треба зрадити своєму чоловікові, треба дозволити, щоб сім'я від якогось донора було введено. Знаєте, вони йдуть і на таке, в кінці кінців погоджуються. Це є моральна травма для подружжя. В кожному разі є багато, я би сказав, таких негативних аспектів, які за тим криються. Чи не було би просто простіше сказати, знаєте, що от ми готові ділитися нашою любов'ю в різний спосіб. Один зі способів – це сказати, ми будемо допомагати багатодітним сім'ям. Є діти, які покинені на призволяще, ніхто їх ними не опікується. Є сім'я, де, можливо, є багато дітей, але батьки є алкоголіками. Можливо, є хвора дитина, яка потребує більше догляду. Ми готові себе присвятити для того, щоб таким дітям допомагати. Або в кінці кінців ми кажемо, ми готові усиновити дитину, одну чи другу, і ділитися з нею нашою батьківською любов'ю. Я думаю, тут є ключове питання, чи готові ми сприйняти дитину як дар, який треба вміти прийняти, а не як дитину, як те, на що я маю право. Бо сьогодні побудує така трошки думка, я маю право мати дитину за будь-яку ціну, і лікарі мені повинні це моє право реалізувати. Дитина – це є не є об'єкт, дитина – це не є річ, дитина – це є інша особа, яку я маю обов'язок і відповідальність прийняти.
Продовжуючи вашу відповідь, отже, не знаю, чи можна з конкретного випадку винести якусь закономірність, але тим не менше знаю одну сім'ю, яка так само довший час не мала, не могла мати дітей. Пізніше вони усиновили дітей, а від цього, не знаю, з чим то пов'язано, ну, дар Божий, віримо, появилися свої власні діти, і їх є не один. Так, тому це, можливо, є так само добрий метод, щоб дійсно отримати дар від Бога.
Так, я погоджуюсь. Знаєте, от бажання бути відкритими на дію Бога в нашому житті. Це я бажаю нашим радіослухачам.
Дякуємо дуже вам.
В програмі «Цікаво про складне» в нас сьогодні був отець Ігор Бойко, доктор морального богослов'я, засновник і керівник школи біоетики Українського католицького університету. Отче Ігоре, дуже дякуємо вам. Надіємося, що нашим слухачам програма сподобалася. Будемо чекати вас ще не один раз у студії Львівського радіо.
Дуже дякую вам також. Я погоджуюся приходити на вашу передачу «Цікаво про складне», бо теми, які ви піднімаєте, є дуже цікавими і дуже актуальними.
Так, і нашим слухачам нагадуємо про нашу сторінку у Фейсбуці «Цікаво про складне». Заходьте, слухайте попередні випуски нашої передачі, музику від наших гостей, залишайте свої побажання, запитання і також пишіть нам на емейл складне равлик джимейл крапка ком. На цьому з вами прощаємося до наступної середи. З вами працював Taras Babenchuk, отець Андрій Хомишин. Бажаємо вам всього найкращого, добрих вихідних і до зустрічі через тиждень.
Цікаво про складне.
Важливе доступною мовою.
Відкрий серце та увімкни розум.